Всім привіт, всіх вітаю на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні хочу вам запропонувати такий розклад на тему повнолуння. Повнолуння шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Трошечки хочу про нього розказати. Я думаю, що багато хто вже читав про нього, багато хто цікавився. Я можу, я не буду переказувати всіх, я, скажімо так, не астролог, але найголовніші моменти, які можу сказати, наприклад, про те, що відбувається у мене, що почалося відбуватись в мене за два дні, скажімо так. По-перше, <clears throat> дуже багато інформації пішло стосовно а, моєї практики. А, дуже багато показано вибора. Тобто, знаєте, хто з рунами комунікує, той знає, що таке руна Гебо, хто знає, що таке карта розвилка або перехрестя в оракулі, хто знає карту влюблені, от, то можу сказати, що ставлять на вибір, і дуже серйозний вибір. І можу сказати, що цей вибір, до речі, я записувала в TikTok відео «Карта дня». І я її тоді робила для е, людей. І я чомусь навіть про себе не подумала тоді. Ну, от, взагалі, <clears throat> я так розумію, що той вибір стосувався, ну, тобто я в це коло е, людей, цих осіб, е, для яких вибір також став. Але він став мені не просто там одним днем, але він став мені набагато глобальніше. І я буду приймати досить серйозне рішення, досить серйозну а, роботу в практиці своїй. Дуже багато я... Е, тобто можу сказати, що це стосується як і практики, так і мого життя в цілому, моєї енергії і мого а, розвитку далі. Я не думала, наприклад, що я з таким зіткнуся, але от я не буду говорити зараз, по крайні, в крайньому випадку я просто говорю, що зі мною відбувається, але не можу відкрити всі карти, тому що повністю ще нічого не, не вирішено, ще нічого я не знаю. Коли пройде цей етап, наскільки він затягнеться, я все вам розповім. Свій досвід, скажімо так, розповім. Можу сказати, що дуже, дуже багато людей стане перед вибором. До речі, будуть підніматись на поверхню ситуації, які там, наприклад, відкладалися дуже довго в довгу скриню. Можливо, ситуації, які просто попруть, знаєте, ніби через проблеми через вуха, не знаю. Це може стосуватись ваших друзів, з якими ви там дуже довго, ви розумієте, що це спілкування вже не має ніякого сенсу, що це спілкування вам не, не приносить ніякого незадоволення, нічого. Тобто воно йде в мінус, вам доведеться прийняти, але вже така звичка, знаєте, між один між одним, що ви не можете один без одного, але і разом ви один одному приносите урон, скажімо так, ну як ущерб, як правильно на, на українській мові сказати. У мене суржик, вибачайте, все життя на суржику. Тому можу сказати одне, що повилазить дуже багато таких історій, ем, скритих історій. Це може бути, стосуватись чого завгодно. В кожного своя кармічна задача. Так як у нас зараз Сатурн в Водолії, і ем, в Водолії вони не такі, така енергія не прикована, розумієте, це вільна, і буде вивільнятись дуже багато енергії. Наприклад, тих блоків будуть витягуватись на поверхню блоки, які вас не давали вам вільно дихати. Або під дією Сатурна, який прикриває вас. Сатурн – це кармічна планета, тобто дуже багато кармічних задач можете побачити. Тобто вивільниться воно все, відкриється. Дивіться, ще карта дома. Це більш такі, знаєте, можливо, в когось домашні якісь моменти, домашні якісь, ем, сама вискочила, знаєте, можливо, хтось хоче там придбати якийсь будинок, але десь якась скрита інформація, ви десь чогось не розумієте. Можливо, від того, який будинок ви придбаєте, буде залежати ваше подальше життя, в якому районі, в якому місті, в якій країні. Розумієте, от ем, дуже багато чого може бути. Тому давайте ми зараз подивимось, що в це повнолуння відкриється для вас. Що відкриється повнолуння? Яку енергію вивільнить для вас? З чим потрібно там бути обережним, так, наприклад. Так, у нас буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант.
Так, обирайте свій. Ще одне можу сказати, що завтра можуть бути дуже сильна, то в мене на дні колоди карта вода, стихія вода, яка відповідає за наші емоції. То майте на увазі, що завтра може бути емоціональна встряска, тобто вас сили будуть провіряти на здатність переносити складні емоційні обставини. Тобто, можливо, до вас будуть підходити, або ви будете зіткатися з такими ситуаціями, де люди будуть вас провокувати. І наскільки ви будете справлятися з цими емоціями своїми, наскільки ви зможете їх прикрити, закрити, тобто пере, перевернути в собі для того, щоб емоції не завжди вони добрі. Взагалом вони тільки шкодять. Так, добре, дивимось. Перший варіант. Дивимось, що відкриє для вас завтра повнолуння. Сам ключ вийшов. Завтра дуже для вас буде день значимий, однозначно. Тобто ключ – це відкриття доріг. Можливо, хтось робив або буде робити ритуал на відкриття доріг, або е, хтось вже зробив. Тобто сам ключ, він говорить про відкриття, відкриття дверей. Тобто завтра вам буде даний ключ, даний ключ до інформації, наприклад, до якогось, ем, можливо, хтось ритуал буде якийсь робити, але ем, буде даний ключ. Давайте подивимося, що за ключ? Очищення, робота і радуга. Ух ти, можу сказати, що більше всього, що хтось буде робити якийсь ритуал. Але цей ритуал, карти посипались, цей ритуал у мене, він такий, знаєте, зв'язаний з роботою. Він відкриває вам шляхи, він відкриває вас як особистість, як лідера, як ем, людину, яка прогресує. Тобто вам сили в будь-якому випадку будуть давати якісь ключі. Якщо ви зробили якийсь ритуал, сили вас підтримують однозначно. Більше всього в нас е, тут карта робота, так, але бджілка, але в мене ще я трактую цю карту як родова система, як рід, як помічник із світу мертвих. Тому що якщо ви звернете увагу на цю карту, то ви побачите, що тут е, як череп, карта черепа, розумієте? А для мене бджоли – це зв'язники, ну хто там з Єгиптом, хто знає, хто знає, то хто працює, хто працює, то знають, що бджола – це зв'язник між світом мертвих і світом живих. Можливо, хтось буде працювати через дані практики. В кожного по-різному. Можливо, хтось звертався або за допомогою до людей, то завтра, наприклад, цей обряд або вже ви чуєте, або, ну тут таке, знаєте, тут таке враження, що хтось спочатку робив вам чистку, і завтра буде якийсь обряд робитися на приумно...
На благополучність якусь, так? Так, ну тут жінка, тут жінка, тут жінка родова, тут е, така, знаєте, дер, карта дерева сто відсотків, е, жінка, в якої є родина, жінка, до якої всі прислухаються, жінка, яка має статус в родині, е, може бути регіна рода, тобто або жінка, яка керує всім процесом, тобто як бджілка ця, знаєте, як матка у своєму вулику. Тобто завтра ви будете, знаєте, відчувати, ви, завтра буде енергетичний підйом, але цей підйом може зашкалювати. Дивіться. Єдине, тільки не, не бездействуйте. Знаєте, коли ви бачите, ви будете відчувати якийсь енергетичний такий поштовх внутрішній, звертайте на це увагу, у вас можуть бути інсайди, записуйте, пишіть, не знаю, там зразу, одразу десь щось шукайте. Але от завтрашній день він дуже багато чого вам покаже. І повнолуння це спрацює вам на користь однозначно. Так, добре. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Давайте подивимось, що завтра для вас відкриє повнолуння. Угу. Дивіться, завтра будьте дуже обережні із е, грошима. Мені не подобається, я хочу карту безденежья відкрити. Мені не подобається ця карта взагалі. По-перше, будьте дуже обережні з грошима завтра, тому що і попросіть, будь ласка, своїх дітей, внуків, щоб не піднімали ніде ніяких коштів, ніяких каблучок, ніяких гарних речей. Завтра дуже з цим будьте обережні. Завтра у вас кармічний день. Завтра, чи будете ви дивитись, чи сьогодні вночі, тому що я раніше вночі його не відправлю. Це інформація вам для того, щоб ви, можливо, вберегли себе. Будьте дуже обережні з дітками.
Карма. Карма. Це те, що я вам говорила, кармічне відпрацювання. Дивіться, завтра не ви, не ваші діти, нічого не піднімаєте на дорозі. Дивіться, два дні до, два дні після повнолуння воно працює. Воно працює, і це, ну завтра, от дивіться, завтра критичний, критичний момент, два дні ще ці критичні після повнолуння, що буде воно тримати. Це кармічне для вас буде повнолуння. Воно, ви щось або якусь негативну інформацію дізнаєтесь про когось свого роду, або про дуже якийсь великий обман. Можливо, хтось від вас щось приховує, вам правду не говорять. Далі, не піднімайте нічого, я вже повторююсь, так, не ви, не ваші діти, не чоловік, не, не знаю, хто, хто мене зараз дивиться, але ні в якому разі, щоб не було отаких от моментів. Тому що це саме кольцо, воно говорить про закольцовані ситуації, тобто ситуації, які повторюються, де щось ви зробили в своєму житті не так, неправильно. І в це повнолуння ви будете кармічно відпрацьовувати, тобто кармічне, можливо, десь або по чоловіку пройде, десь щось, щось ви, ерос. Тут, мож, от, до речі, хтось мог робити остуду комусь, десь хтось міг робити приворот, десь хтось звертався до якихось, тобто тут працюють сили ангели і демони, тут людина святая вода. Ну, кожен може би, тут за, за, можна було, знаєте, робити якісь практичні роботи, за які ви будете від, відплачуватись. Тут бумеранг, дивіться, якщо ви, наприклад, практик, і ви працюєте, ви дворушник, тому що тут дворушники однозначно по цій карті, ви могли або когось чистити, або на когось нападали, можливо, ви якійсь магічній війні. І тут, дивіться, якщо у вас є маленькі дітки, що вам може піти відкат на дітей. Тому або ставте, ставте відводи, захищайте своїх дітей, не знаю, але тут кармічне відпрацювання. Це те, що, скажімо, це, це ваше, це те, що накоїли ви. Удача сглаз. М-м. Хто не має ніякого відношення до магії, майте на увазі, що максимально убережіть себе від негативних якихось таких проявів. Тобто бережіть себе, своїх дітей однозначно.
Однозначно воздержання. Так. Ще одне таке попередження. Якщо ви, наприклад, практик, який, от саме, от саме що хрінове в нашій практиці, що люди, які працюють із справедливістю, з темними богами, не, не має значення, але от темні боги, вони самі справедливі, які є. Тобто світлі ще можуть закрити очі, темні ні. І якщо, наприклад, вам людина якась робила пакость, гадость, те саме безденежжя ліпила, закривала вам дороги там і тому подібне, щось робила в цьому житті для вас негативного. І ви розумієте, що ви робите якусь практику. Так, вам ви щищаєтесь. Обов'язково продивіться діагностично, чи не летить на дітей цієї людини. Тому що тут таке попередження, що ви можете кармічно за це відпрацювати. Розумієте, тут така, знаєте, палка з двох кінців. Ви можете себе чистити з возвратом, тобто або чистити себе без возврату, тому що постраждає дитина, або якщо ви як комусь щось робили, комусь щось, якусь пакость робили, ви маєте зв'язок, наприклад, з подавленням волі, тобто ви магію використовуєте на негатив в мінусовому полі. От, там крадники, всяка разна це лабуда. От, то можу сказати, що той, хто буде знімати це, вашу роботу, вона прилетить по вашим дітям. Тобто возврат цей може прилетіти по вашим дітям. Тому будьте дуже обережні з цим. Ой, куди я забрала? Так, добре. Другий варіант, дякую. Дивимось. Третій варіант. Що вам принесе повнолуння? Безплодія. Нічого. Ага. Цікаво. Дівчатка, що ви там понакоювали? Знову синиця. Вищі сили. Тут вищі сили у вас будуть розвилка. Угу. Десь ви звернули не туди, дівчатка, не туди. Угу, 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 угу. Дивіться, дівчатка, майте на увазі, що завтра будуть про вас говорити. Тобто на повнолуння. Це можуть вже почали, а ще, ну, тобто це ще буде продовжуватись там два дні. Повнолуння дуже сильне, воно з вас може зірвати маски. Ви могли дуже багато десь кимсь про когось говорити. Це таке мінімальне, скажімо так.
Що може бути. Ви з кимсь або з когось обійшли за спиною, десь комусь щось зробили за спиною, десь обговорили когось за спиною, десь якось проявили себе, тобто втіхаря, втіхую, скажімо так, да? І думали, що це все пройде, цього ніхто не дізнається, ніхто не побачить, то тут сили будуть вас виводити, тут не люди, тут сили будуть спеціально виводити вас на чисту воду. Так, заводити вас в одиночество, в отшельника. Карта, яка говорить про те, що вам доведеться побути в, в тишині, вам захочеться втікти з соціуму. Вам захочеться пройти куди, закритися від усього. Можливо, вас вже, знаєте, допекли всі, і ви хочете от завтра, ви, наприклад, закриєтесь, чи завтра, післязавтра, там ці ще два дні, які будуть впливати повнолуння, вам захочеться відійти від усіх, вам, або вам буде, вам будуть показувати, проявляти перед вами от тут от освобождення грязної інформації. Розумієте, грязного крест. Це те, що тягне людина, те, що поховано, але людина тягне як кармічне. Тобто тут такий момент може бути, що або ваше щось вийде на поверхню, маску знімуть, або людей перед вами відкриють, і ви побачите, хто вас оточує. Що ці люди можуть бути просто, знаєте, як ем, використовують вас в деякій мірі, але цьому замішані сили. Тобто тут ви самі себе де, колись, в якийсь час, ви самі себе загнали в ці обставини, самі себе туди посадили в цю е, темницю, так, в оцей льох. Тобто ви самі себе загнали і приковали до якихось от тяжких обставин, до цього хреста, до, цих, до цього бремені, яке ви тягнете на якомусь, можливо, якийсь тяжкий секрет, який там у вас був, або якийсь секрет є в тих людей, які в вашому оточенні. І десь оця інформація, вона вийде, вона може через чоловіка, до речі, вийти. Через хлопця, чоловіка, десь там, не знаю, десь вона вилізе десь, ця інформація. Подарочок. Подарочок, тут такий, знаєте, подарочок з подвохом. Тобто для вас е, може бути якийсь сюрприз, але дуже неприємний, розумієте? Ах, удача. Можливо, ви десь прикривали чоловіка, десь якихось от жадність, так? Десь якісь махінації прикривали, хтось про це дізнається, рознесе все і буде не дуже добре, не дуже приємно і тому подібне. Можливо, чоловік десь прикривав, і ви не знали, наприклад, де що і як, і тут відкриється якісь, якась таємниця і вилізе дуже багато фактів. От.
Дуже багато фактів. Також, дівчатка, якщо, наприклад, хтось не може мати дітей, але коло себе, при, скажімо так, прив'язали до себе чоловіка різними магічними способами, чоловік може про це дізнатися. Це повнолуння, чоловік може про це дізнатися. Майте на увазі. Так. Ну, процес запущений вже одно, а, карта парусника говорить про це. Ну, це сімейна історія, це може бути це в сім'ї. Але ця історія вже запущена. Тобто тут вже нема зворотнього, звороту назад немає, тільки розуміння того, що це не, неотвратимо. Так, дякую, третій варіант, дякую всім. На все добре. Відпишіться, будь ласка. Всім мирного неба над головою.